Марсик, Марсик, хороший кот, сідай. Сади свою гузницю, кабан ти жирний.
Всім привіт! До нас надійшов запит, щоб ми розповіли вам про препарати, які можна отримати в Україні безоплатно або з невеликою доплатою. Тому ми вирішили відзняти серію відеороликів на дану тему. І сьогодні поспілкуємось про таке захворювання, як цукровий діабет та цукрознижуючі ліки відповідно. Поїхали! Та перед тим, як говорити про самі препарати, поговоримо про програму. Отже, урядова програма «Доступні ліки» покликана для того, щоб компенсувати частково або повністю амбулаторне лікування для українців. Амбулаторне означає лікування вдома таблетованими препаратами. І для того, щоб мати уявлення, як ця програма працює, потрібно розумітись на таких термінах, як міжнародна непатентована назва та реімбурсація. Міжнародна непатентована назва – це назва молекули діючої речовини. І різноманітні фармацевтичні компанії можуть відпускати один і той самий препарат під різними назвами.
Наприклад, назвами.
Наприклад, той таки метформін, в залежності від виробника, може називатися сіофор, глюкофаж, метамін, метафора, діаформін. Тобто назви різні, а препарат той самий. І друге поняття – це реімбурсація. Це та сума, яку держава платить аптекам, тобто повертає аптекам за препарат. Тобто ви приходите в аптеку, показуєте електронний рецепт, отримуєте ваші ліки, а держава сплачує за них аптеці повністю або частково. Як це працює на прикладі метформіну? Ціна його реімбурсації шістдесят три гривні шістнадцять копійок. І якщо ви захочете отримати в аптеці по електронному рецепту такий препарат, як метамін, ціна якого відповідно також шістдесят три гривні шістнадцять копійок, ви його отримуєте безоплатно. Однак, якщо ви приймаєте такий препарат, як діаформін, і його вартість вісімдесят одна гривня двадцять одна копійка, то оцю решту вісімнадцять гривень і п'ять копійок вам доведеться доплатити з власної кишені. Якось так приблизно ця програма працює. Ознайомитися з переліком діагнозів, які підпадають під цю програму, а також препаратів, ви можете в наказі Міністерства охорони здоров'я номер чотирнадцять дев'яносто п'ять від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Звертаємо вашу увагу, що вся інформація, яка буде в сьогоднішньому і в наступних відео, буде спиратись на цей наказ. Відповідно, якщо і в наказі відбудуться зміни, то і актуальність інформації цієї також буде змінюватися. А тепер перейдемо безпосередньо до доступних ліків. І сьогодні у нас цукрознижуючі препарати або ліки для лікування цукрового діабету другого типу.
Тобто того, який виникає у більш старшому віці, він є набутим і причиною його є порушення обміну речовин. Для лікування даного типу діабету держава компенсує аж цілих дві групи препаратів. Перша група – бігуаніди, а конкретно їх представник вище згаданий метформін. Кілька слів про нього. Це препарат номер один лікування діабету другого типу, і всі схеми лікування починаються завжди з нього. Він відносно безпечний і не має такого поширеного побічного ефекту, як гіпоглікемія, тобто різке понаднормове зниження цукру. Серед його побічних ефектів варто згадати таке рідкісне ускладнення, як лактоацидоз. Тому е, при виборі препаратів у літніх людей важливо пам'ятати про цю побічну дію. Окрім того, метформін має дуже приємний буст у вигляді зниження ваги. Приймається цей препарат зазвичай два-три рази на добу. В Україні він доступний в дозуванні п'ятсот, вісімсот п'ятдесят та тисячу міліграмів, у фасуванні тридцять, шістдесят, дев'яносто та сто двадцять таблеток в упаковці. Давайте розглянемо це все в подробицях. Метформін в дозуванні п'ятсот міліграмів в упаковках по шістдесят таблеток повністю безоплатний під торговою назвою Метамін. За інші препарати діаформін, метформін Тева та Метафора в такому ж дозуванні і фасуванні доведеться доплатити від п'яти до двадцяти п'яти гривень. Метформін у дозуванні вісімсот п'ятдесят міліграмів по шістдесят таблеток можна буде отримати безоплатно під торговими назвами Метамін та Метафора. Також звертаємо вашу увагу, що фасування по сто таблеток метаміну також є безоплатним. За діаформін, метформін, Сандоз та метфогаму доведеться доплатити від семи до шістдесяти восьми гривень за упаковку. Ну і метформін у дозуванні тисяча міліграмів доступний по доступним лікам в упаковках тридцять, шістдесят, дев'яносто та сто двадцять таблеток. І безоплатним буде метформін Київського вітамінного заводу тисяча міліграмів по шістдесят таблеток. За всіх інших вони зараз у вас на екрані доведеться доплачувати. Також звертаємо вашу увагу, що віднедавна стали доступні ретардовані форми. Що це означає? Молекулу діючої речовини вдалося модифікувати таким чином, щоб вона в організмі діяла добу. Тобто тепер цукрознижуючий препарат потрібно приймати лише один раз на добу, що надзвичайно зручно і сприяє кращому прийому ліків у пацієнта. І за програмою «Доступні ліки» ви можете отримувати метафору ес ер та діаформін ес ер у фасуванні по шістдесят таблеток абсолютно безоплатно.
Друга група препаратів доступна, доступна в доступних ліках. Ла-ла-ла-ла.
Друга група препаратів, яка представлена у доступних ліках, є похідні сульфанілсечовини. І тут одразу два представника – це глібенкламід та гліклазид. Якщо коротко, то це препарати другої лінії лікування цукрового діабету і приймаються або при непереносимості метформіну, або разом з ним для підсилення ефекту. Зазвичай приймаються один-два рази на добу. Основною побічною дією даних препаратів є гіпоглікемія, тобто раптове падіння цукру нижче норми з погіршенням стану аж до коми. Тому вкрай важливо перед прийомом даних препаратів обов'язково приймати їжу. Пам'ятайте, будь ласка, про цей побічний ефект. Перший препарат з даної групи – глібенкламід. Він випускається в дозуванні п'ять міліграм і у фасуванні тридцять, п'ятдесят та сто таблеток відповідно. Він є найбільш дослідженим препаратом з даної групи і за умови, що у вас є електронний рецепт від вашого сімейного лікаря, цей препарат є абсолютно безоплатним. Гліклазид, другий препарат даної групи, безоплатно доступний у дозуванні тридцять міліграм по шістдесят таблеток у пачці, а також у дозуванні шістдесят міліграм під торговою назвою гліклазид Тева. Подібно до метформіну, тут також доступні пролонговані форми гліклазид Тева та діаглізид. Вони приймаються один раз на добу. А от за препарат Діабетон ем ер у дозуванні шістдесят міліграм доведеться трошки доплатити. А такий представник даної групи, як глімепірид, на жаль, у дану програму не входить. Тепер ложка дьогтю. Даною програмою не покриваються інші цукрознижуючі препарати. Та, на щастя, вони призначаються край-край рідко. Також дана програма не покриває комбіновані препарати. Наприклад, глібомет. Це комбінація метформіну та глібенкламіду в одній таблетці. Препарати два-три в одному цією програмою.
У зв'язку з тим, що у нас сильний вітер, у нас десь зірвало провода, вимкнули світло, тому дозаписуватись будемо так.
А ще в цю програму входять препарати інсуліну та тест-смужки для визначення рівня глюкози в крові для пацієнтів, що мають інсулінопотребуючий діабет. Але це буде тема окремого відео. Як бачимо, дана програма покриває дев'яносто відсотків потреб пацієнтів з діабетом другого типу. Нагадуємо вам, що важливою умовою є наявність електронного рецепту від вашого сімейного лікаря. У нього ж таки можна більше дізнатись про цю програму і про препарати, які в неї входять. Також звертаємо вашу увагу, що це не пільгові медикаменти, а ліки доступні абсолютно будь-якому громадянину України, який має декларацію з сімейним лікарем і відповідне захворювання.
А наявність у програмі ліків з фасуванням дев'яносто та сто двадцять таблеток є дуже актуальним для мешканців сільської місцевості. Їм не потрібно дуже часто звертатись до лікаря за рецептом і їздити в районний центр, де є аптеки. На цьому все. Сподіваємось, відео було корисним. Якщо це так, засвідчте про це вподобайкою, дзвіночком, напишіть про це в коментар. Так ми побачимо, що тема актуальна і її потрібно далі розвивати. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Ой, пишем, да? Сейчас я прочитаю текст, и мы допишем.